Ким хочете мене називайте. Але я в першу чергу тут стою тому, що я своїм виборцям, які за мене віддали свої голоси, хоч в деяких селах дуже агітували мене не підтримувати. Але я навіть тим, які проголосували за мене тільки 10%, я їм обіцяла, що я буду всіма силами і всіма засобами відстоювати їхні інтереси. То от я не знаю, чиї інтереси відстоює сільська рада, даючи отакі рішення і приймаючи отакі, ну, не знаю, які кроки, я не знаю, як їх назвати. Тому, користуючись нагодою, я прошу ще раз розглянути мій депутатський запит і дати на нього відповідну відповідь до депутатського запиту, а не до того, я не знаю, може, то безграмотність ваших спеціалістів. Але я попрошу, будь ласка, дати мені грамотну відповідь. От, і крім того, третім пунктом мого депутатського запиту стоїть питання надати акти про зрізання дерев. То я прошу туди додати ще й акти про зрізання цих дерев. Далі, і я дуже вас, Мирослава Петрівна, прошу, тому що це серйозні речі, і далі я буду сама приймати рішення, куди мені звертатись, чи в органи прокуратури, чи Службу безпеки України. То я дуже прошу, щоб на моїх запитах штампи стояли. Добре? Щиро дякую за увагу. Вибачте, я забрала багато часу, але я вас попереджала, що я не збиралась виносити це на розгляд сесії. І я навіть не намагалась і не просила. Але як сільська рада сама винесла, то хай получає.
Вони винесли.
Дякую.
Щось хоче хтось сказати, прошу.
Я хотіла би дещо, ні, не уточнити.
Уточнити?
Як ви сказали, що ви просите надати акти, то я хочу вам додати згідно бухгалтерії. Коли будуть надані акти по розпиловці дерева, головний бухгалтер мене підтримає, ми повинні, пробачте, що ми повинні
Бажано до трибуни йти, 3 хвилини у вас є.
поставити на баланс колоди, оцінити їх згідно цін, які є на даний момент, можна здавати їх в лісгосп. І так, якщо є можливість зробити розпиловку, якщо це хороші дерева, робиться розпиловка, і з них виходять доски, які потім робиться акт розпиловки, і потім списуються колоди і ставляться на приход доски, і це може більш потрібно так само тим самим людям, теж для тих чи інших питань. Тому що як зараз зроблять акти розпиловки, бухгалтерія зобов'язана поставити на прихід ці колоди. Це можна було продати, заплатити, а різницю так само використати на ті чи інші послуги. Тому мені дуже шкода, як не знаю, вирішиться ситуація, бо якщо будуть акти, то бухгалтерія змушена діяти згідно бухгалтерських норм. Дякую.
Я хочу, скажіть, будь ласка, ну це нормальна пропозиція, розпиляти дрова, нам треба доски, ми зробили лавочки, все. Але хто буде оплачувати це розпиловку? Це ж, знаєте, скільки коштів зараз?
А я вам скажу, нас, я пропоную,
Я ні, пропоную. Ну, я ми.
як на даний момент сказали, у нас є кошти. Це питання вирішується зарані. Якщо це проходить розпиловка, зразу дивляться, які є витрати, і їх оплачують. Але сільська рада, звичайно, сільська рада.
Ну, шановні, ми ж зараз, дивіться, ми зараз нічого не розпильовуємо, ми ж не на комісії, звичайно.
Ми на даний момент це нічого не, просто я говорю постфактум, що як будуть акти, то головний бухгалтер змушений поставити по бухгалтерських документах його провести.
Ну, значить, в мене прохання є, в мене... Ну, все.
Тому зараз виходить ситуація така, по некомпетентності чи по незнанню, але незнання законів і незнання норм не звільняє нікого з нас від відповідальності. І тепер знову ж виходить така ситуація, що зробили, не подивились, не продумали, а тепер як почнуть робити, а робити то вже нема що. Фірма забрала колоди. І це рахується. Ще раз повторю, незнання законів не звільняє нас від відповідальності. А тепер буде страждати той самий сільський голова, якого в свій час, тому що він нова людина, може він ще все не знає, його треба було проконсультувати, як правильно зробити.
Ну, крім нього.
І тепер будуть страдати в першу чергу він, заступник і по ячейці вниз. Дякую.
Прошу шановних депутатів, хто може з Голишева хоче висловитися, бо ви там з Голишева вас є двох, ну, прошу. Депутат, прізвище. Депутат Мельник Олександр, село Голишів.
Перш за все, доброго дня. Мельник Олександр Анатолійович, виборчий округ номер 3. Що я хочу сказати по цих деревах, що відомо мені? В першу чергу, на якій підставі, як воно мало зрізатися, це мені невідомо. На рахунок заяв, так, люди до мене теж зверталися. Що за цими дерева їм заважають, вони писали заяви Доманський, Самай, Семенчук, Шевчук і біля Шевчук сусіди Пасічник.
Пасічник.
Оце вони теж казали, що вони зверталися. О.
Що ці дерева їм заважають. Семенчук до мене там, поки там різали одне дерево, вона на протязі дня могла 3 рази підійти. Бо ті дерева там їй заважають.
Ви в процесі участвували?
В якому? Зрізанні дерев?
Ну, як зрізали дерева.
Ні. В процесі якому як зрізання я не участвував. Коли я почув, що зрізається дерево, на той час я був вдома, я поїхав подивитися, що там ріжуть. Оця перша тополя на межі Старожуків і Голишів. Я зателефонував до головуючого Михайла Михайловича. На той час якраз це було після виборів. Ще якби навіть першої сесії як такої не було. Офіційно я не є депутат ще. О, але ж, якби я вже по виборчому округу пройшов як депутат. Я зателефонував і запитав, як має прибиратися і оце є гілля і це все. Вирішено було так, що прибирати, кому допомогти, своїми силами будемо прибирати. Ну ви самі розумієте, хто прийде прибирати, те гілля палити, ну да, він згідний, він буде різати своєю пилкою, він буде це спалювати, ну зато він ті гілляки, ті дрова буде забирати. На дрова. О. Запропонували ми так само Лебедюкам. О, там не проживають хлопці, ну, сини і дядько є. Кажу, вам дрова, так як Вітя в АТО, будь ласка, це прибирайте, забирайте, будуть дрова. Ну, ніхто не прийшов. Вони не захотіли, напевно, чи як. Ще декільком це є. Ті, хто мав бажання отримати ті дрова, вони приходили і прибирали. О. Потім, якби лишилися там ще не прибрані, бо мали, позвонили, що будуть нарізати, ще треба машину дров. Можливо, комусь на допомогу, можливо, я не знаю. Через що припинилось це прибирання? І ніхто не ріже далі, нічого не прибирає.
І машину дров нікому не дали.
Але ви запропонували колоду зрізати людині.
Можемо?
Ви розумієте?
Яку колоду?
Дерево, дерево.
Кому запропонували?
От ви кажете, чи гілля? Я гілля, пробачте, я думала, що ви за дерева говорите.
Гілля! Це все гілля. До колоди я взагалі діла не мав. Оці, що різали, вони сказали, що ми ці колоди забираємо в рахунок оплати за зрізання дерев.
Гілля
Все, оце що я знав. Остальне мене...
У випадку
Тільки за гілля, за прибирання, оці гілляки вершки прибрати, попалити. Оце все, що було сказано.
у вас все?
Все, більш такого нічого.
Дивіться, ще не поприбирано до кінця, поприбирається, тому що те, що Тамара Іванівна говорить, це добре, ну, але зрозумійте одно, що займається цим економічна поліція, то я думаю, що сьогодні, як би Тамара Іванівна не виступала би, то вона вже нічим не допоможе. Вона чим могла допомогти, допомогла. З Голишева атовці не звертались до нас, щоб по тих деревах, отак як чоловік каже, депутат, що хотів завести, вони відказуються. Ну, знаєте, якщо завести, порубати і ще може розпалити, ну то сьогодні ми тої сили не маємо, розумієте? Тому що ми сьогодні, я сільський голова, він депутат, він був присутній, хто звертався, тому давали. Те, що було, якщо чоловік сьогодні приїхав з маніпулятором, приїхав, зрізав, впорядкував, є робочі, то воно теж щось оплачується чи ні? І це сьогодні не дуба зрізали, так як в нас було по Новоставі. Зрізали тополя. Тополя сьогодні, ви знаєте, скільки куб стоїть тополі? Від 340 до 370 гривень.
А порахувати ті всі моменти, то... Але я думаю, що це питання вже воно не на часі, тому що вже ним розбираються органи, і ми будемо вирішувати його пізніше.
Ні, Зоряна, я перепрошую.
Ви що, по докладу, що 2 години це питання?
Якби навіть ці дрова і була дійсно надана людина, так, от яка от мала порізати, ніхто ж не
Давайте до наступного питання.
Дякую, дякую, Олександр, дякую, сідайте.
буде витрачатися на ці затрати.
Ви повинні на майбутнє знати, шановні колеги депутати, як будете звертатися з зрізанням аварійних дерев, то звертайтесь тоді вже, ну, десь вище трошки. Сільська рада не під силі, тому що, знаєте, сьогодні хочеш зробити добре, щоб не впало на машину, не впало на електрику, на щось, а виходить в кінці.
Лісгосп надає ці послуги, є вишка, є люди, є бригади кваліфіковані.
Ну, так. Безперечно, да. То тепер будуть ті...
Михайло Михайлович, я перепрошую.
Прошу.
Не звалюйте з хворої голови на здорову. Є певний порядок зрізання цих дерев. Ви порушили в даній ситуації, ви порушили і порядок, і закон по зрізанню цих дерев.
Ну то якщо я порушу, я буду відповідати.
Порушила сільська рада.
Тамара Іванівна, я порушу, я буду відповідати.
То є презумпція невиновності,
Правильно.
Все, дякую.
що ви звинувачуєте, нічого страшного.
І те, що справою займається економічна поліція, то, пробачте, я до того відношення не маю жодного.
Ну,
І коли я перед сесією районної ради підходжу до свого голови сільської ради і намагаюся з ним поговорити, то, пробачте мене, поза, коли ви сидите, опускаєте голову в коліна і не можете на мене підняти голову, то я вимагаю, по крайній мірі, хоча б до себе поваги з вашої сторони.
То прийомні дні.
Бо я ще буду не одне, і не два, і не три отаких робити, отаких розслідування. Бо я працюю не на сільського голову, я працюю на територіальну громаду.
Тамара Іванівна, я працюю також на громаду територіальну, і мене обрала також громада, і всі села обрали.
Це правильно.
Розумієте, якщо ви прийшли, що ви знаєте, сьогодні хочеться, щоб було всім добре, ну, і хочеться всіх відстоювати. І те, що я з вами спілкувався в районній раді, нормально спілкувався. Якщо ви хочете, щоб я до вас усміхався і щоб якось по-іншому, то я так, ну, я як вмію, так спілкуюся. Ви мене запитали, я вам відповів. І, по-перше, у вас вже сесія йшла, тому що я прийшов без хвилини 11 година. Розумієте? І це я не думаю, що треба на сесію виносити, а можна поспілкуватися в робочому порядку в кабінеті.
Звичайно, можна. Я ж не просила виносити.
Ну, те, що з хворої на здорову голову, то я б хотів би, щоб цього якось не було.
Ви самі захотіли.
Ну, хто ми, здається, всі здорові, всі адекватні. І всі маємо очі, і голову, і розум. Дякую. Прошу, переходимо до другого питання. Верніше, да, до другого питання, це у нас в порядку денне перше, про затвердження розпорядження сільського голови про видачу матеріальної допомоги. Прошу, Олеся Петрівна. Алло. Так. Доброго дня, я на сесії, не можу говорити. Я на сесії пізніше.
Прошу, Леся Петрівна.
На комісії були розглянутий проект рішення про затвердження розпоряджень сільського голови про видачу матеріальних допомог.
У вас є роздані рішення, є в кожного роздані. На комісії розглядали, ознайомлені, кому видається матеріальна допомога. На комісії погодили, комісія бюджетна, так? Просимо затвердити, так? Прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Приймається. Дякую, Леся Петрівна, сідайте. Переходимо до третього питання порядку денного, до третього питання порядку денного про розгляд пропозиції голови постійної комісії Кузьменюк Наталії Михайлівни щодо винесення до структури та штатного розпису виконавчого апарату сільської ради посади юриста. Да, підходьте, прошу.
Всім доброго дня.
Доброго дня.
Єдине, що я хотіла зауважити, на рахунок того виникало питання на початку нашої сесії, де передбачено те, що мають люди записуватися перед сесією. Є регламент, на підставі якої діє Зорянська рада, і є стаття 6, де передбачено, у кого мають громадяни записуватися. Оце я хотіла озвучити, але мені не надали слово. Стаття 6. На засіданні сільської ради можуть бути присутні громадяни за попереднім записом у секретаря сільської ради. Щоб надалі просто в людей не виникало питань, всі підходять до Михайла Михайловича Дяченка, він їх всіх підписує і не будемо сваритись на рахунок цього.
То ми ж так і говорили. Да.
Далі.
Я думаю, всі зрозуміли.
У мене дійсно є така пропозиція на рахунок того, щоб нашій раді ввести посаду юриста. На комісіях ми це питання обговорювали, депутати, в принципі, дійшли згоди, але я що ще хочу наголосити, от склалася у нас ця ситуація по вирізанню дерев.
Слухайте.
Ви бачите, як юридично, можливо, чого недоліки є у роботі сільської ради, тому що нема юриста, нема спеціаліста, який би мав провести цю роботу, який би мав заключити договір з приватним підприємством «Квітень», який би мав взяти в даного підприємства довідку статистики, чи має дане підприємство здійснювати таку діяльність, чи не має права здійснювати таку діяльність, який би підготував для сільської ради акти виконаних робіт і як будуть вони виконані.
Наталя Михайлівна, давайте будемо по суті цього питання. Ми ж це вже в робочому розглянули.
Да, тобто я говорю про те, що для сільської ради, для покращення роботи голови апарату сільської ради і враховуючи те, що сільська рада є однією, не однією з найбільших, а найбільшою сільською радою в Україні, що в даній раді повинен працювати юрист кваліфікований, який буде допомагати у роботі. Тому прошу підтримати дану пропозицію, прошу поставити на голосування. Якщо є якісь додаткові запитання, прошу задавати.
Є з депутатів запитання? Немає? Прошу проголосувати.
У вас є пропозиції?
Стосовно кандидатури, ви маєте на увазі, немає. Я хочу,
Ні, це конкурсні основи.
У нас вводиться посада конкурсна.
це буде конкурсна основа, тобто ні, я не ввожу особу в раду, немає такого.
Правильно.
Я просто бачу нагальну необхідність у цьому.
Прошу голосувати. Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Переходимо до четвертого питання про розгляд пропозиції голови постійної комісії Кузьменюк Наталії Михайлівни щодо внесення до структури та штатного розпису виконавчого апарату сільської ради посади спеціаліста першої категорії.
Також це питання обговорювалося на комісії. Вирішили, що дійсно сільській раді потрібен спеціаліст першої категорії по субсидіях, оскільки одна людина не справляється, тим більше, що в нас на майбутнє планується скорочення певної посади для певної особи, і відповідності ми так собі думаємо, що в майбутньому вона і займе ту посаду, яка буде спеціалістом. Звичайно, вона буде проходити, дана посада спеціаліст першої категорії, певну перевірку. Прошу винести на голосування по спеціалісту першої категорії.
Є якісь пропозиції у кого? Прошу. Ні, не пропозиції. Прошу проголосувати за цю пропозицію. Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно.
Дякую.
Дякуємо. Прошу сідати. Переходимо до питання п'ятого. Про затвердження чисельності структури та штатного розпису виконавчого апарату сільської ради. А бюджет вже буде шоста, бо тому що у нас були перші депутатські запити. Прошу, інформує Олеся Петрівна, головний бухгалтер.
На сесії було роздано проект рішення про затвердження чисельності, структури та штатного розпису виконавчого апарату сільської ради. Кількість штатних одиниць 20. З фондом заробітної плати 77 тисяч 359 гривень 30 копійок. Це був проект сільської ради.
Можна запитання?
Ставте на голосування.
Прошу, запитання.
Це перший, це там, де чисельність 20.
Перший.
Прошу, депутат Яцук.
Туди входить ця посада, про яку тільки що Наталя Михайлівна говорила?
Ні.
А як?
З 1.01.2016 року.
Ну, а це хіба не з нового року?
Так, Олеся Петрівна?
Так, з 1 січня 2016.
А посади з якого?
Посаду ми вводимо теж з 1.01.
Не конкурс. А конкурс коли?
То тоді чого 20 чоловік не включають цю посаду
А для чого? Це 1.01.16 року
Це 20 чи 22 говорити?
З 1.01.
22 було. 22 було, юрист і спеціаліст.
Ми готували проект рішення, не знаючи про клопотання Наталії Михайлівни.
Ну то нам не треба переробити той проект.
Але ми вчора внесли зміни і вже є другий.
Не спішіть, по одному.
Так, є друге.
Ставиться на голосування перший проект.
Прошу ставити.
Потім ставиться перший, потім доповнення.
Приймаємо. Приймаємо за основу, приймаємо. За основу приймаємо, а потім з доповненням. Так? Прошу проголосувати за основу про штатний розпис. А тепер доповнення, які були? Ввести посаду юриста і ввести посаду спеціаліста першу.
І звідти забрати доплату.
Ну, зараз у нас по численні йде, так?
Про чисельність і штатний розпис на 2016 рік. З доповненням затвердити.
Олеся Петрівна, в цей штатний розпис входить доповнення дві посади і виключити ті надбавки, які ми
Прошу.
Так.
говорили, які на даний момент не будуть оплачуватися згідно закону. Да.
Яку?
Але згідно чинного законодавства, статті постанови 268, ми повинні були б все-таки розглянути спочатку преміювання і всі. Зараз, секунду.